Вітаю! Мене звати Наталя Петрівна Басиста-Токова, і це програма «Будьте здорові!». Сьогодні ми поговоримо про надання допомоги дітям у Сарненській центральній районній лікарні. Я є завідувачкою педіатричного відділення. І відділення, де я працюю, надає планову та ургентну допомогу дітям від народження до повноліття, усі, які звертаються за нашою допомогою. Це можуть бути діти, скеровані за електронним направленням лікарем первинної ланки, чи педіатром, чи сімейним лікарем, лікарем-спеціалістом нашої консультативної поліклініки або іншого лікувального закладу України. Можуть бути доставлені швидкою допомогою в разі невідкладного стану, чи ті, що звернулися самостійно, маючи гостру проблему зі здоров'ям. Діти, які звертаються до нас невідкладно, перше надходять у відділення екстреної медичної допомоги. Відділення екстреної медичної допомоги працює цілодобово. Дитину оглядають чергові лікарі, і лікар відділення екстреної медичної допомоги, і лікар-педіатр, вузькопрофільні фахівці, які також працюють цілодобово. І відповідно до стану дитини та призначень дитина отримує ургентні обстеження. Цілодобово в нас працює лабораторія, цілодобово доступна рентгенологічна діагностика, комп'ютерна діагностика, мається на увазі комп'ютерна томографія, а також ультразвукова діагностика і, звичайно, консультації вузькопрофільних спеціалістів. В разі потреби дитина госпіталізується, в іншому випадку, після отримання невідкладної допомоги, консультативної допомоги, дитині призначають лікування, яке вже батьки продовжуватимуть вдома під наглядом лікаря сімейної медицини чи лікаря-педіатра первинної ланки. Хочу сказати, що до нас можуть звертатися та й звертаються діти всього теперішнього Великого Сарненського району. Це в межах і Дубровицького, і Рокитнівського колишнього. А також всі діти, які можуть бути з інших регіонів України, але опинилися територіально в нас, або подорожували мимо нашого міста по міжнародній трасі. Наразі немає прив'язки до якоїсь конкретної території. Допомога тепер надається екстериторіально. Ми єдине відділення педіатричне у районних лікарнях області, яке має цілодобовий черговий пост лікарів-педіатрів. Лікарі-педіатри надають і консультативну допомогу для пацієнтів, які звертаються амбулаторно у відділення екстреної медичної допомоги, спостерігають за гострими станами тих дітей, які лікуються вже у нашому відділенні, проводять консультації у інших відділеннях лікарні, де також на лікуванні перебувають діти. За потреби у відділення залучаємо консультації консультантів дитячої консультативної поліклініки, а ми на них досить таки багаті. Ми маємо і Ортопеда-травматолога, маємо дитячого хірурга, офтальмолога, отоларингологів, невролога, психіатра, ендокринолога, дитячого гінеколога, дитячого імунолога. І в разі ургентної потреби лікарі можуть проконсультувати у будь-який час доби чи вихідного, невихідного дня. Загалом ми до цього часу вже пролікували півтори тисячі діток. Сказати, щоби конкретно які місяці, є, звичайно, традиційна сезонність у дитячому віці. Коли настають осінньо-зимові весняні холоди, діти ходять до школи, кількість госпіталізацій закономірно зростає, як і зростає кількість звернень за консультативною допомогою. От в зимові періоди ми в січні, в лютому мали понад двісті дітей щомісяця. В літній час біля ста. Отож, насамкінець хочу наголосити, не займайтеся самолікуванням. Ми працюємо цілодобово і завжди готові вам допомогти. Маючи невідкладну потребу, звертайтеся у відділення екстреної медичної допомоги Сарненської Ц Р Л, і ми вам допоможемо.